Ми з вами дійсно зовсім різні, але все ж таки у нас є одне єдине спільне. Мене і вас поєднує вона, наша батьківщина, Україна. Отже, з Україною в серці нагадати, що ми єдине ціле, Україна – це я і ти, на цій сцені хореографічна композиція. Зустрічаємо їх оплесками, підтримуємо і, хто знає, можна навіть і підспівувати. Вітаємо, дівчат!
Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило. Моє ім'я Україна, і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Моє ім'я колискова, Моє ім'я то є воля.
Переможе силу воля. Моє ім'я то родина. Родина, воля, батьківщина. Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова. Україна це я. Україна це ти. Україна це ти.
Вода завжди тече дуже швидко. А ось коли наступає осінь, ми знаємо, що потім буде зима, далі весна і нарешті довгоочікуване літо. І хочеться, щоб вода завжди була чиста і текла довго. А літо було завжди наповнене вашими посмішками і щастям, і ніколи не закінчувалося. Зараз на цій сцені Сергієнко Катерина подарує вам чудову пісню «Тече вода». Зустрічаємо!
Гей, гей, весни світанок, гей, гей, синіки вже тануть, гей, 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 як мої роки течуть із днів стрімким потоком. Тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи, вода, так швидко, шепоче блакитна квітка. Ой, не біжи, вода, так швидко, гей, гей, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вона не зна зупинку, тече вона не зна зупинку, гей. Hey da hey da hey da hey da hey da hey. Hey da hey da hey da hey da hey da hey. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вона не зна зупинку.
Тече вода не зна зупинку, гей. Гей, гей, весняна повінь, гей, гей, а в серці сповінь, гей, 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 скажи світання, як зберегти мені кохання, тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи вода так швидко, що мовчить блакитна квітка, ой, не біжи вода так швидко, гей, гей, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вона не зна зупинку, тече вона не зна зупинку, гей.
Ідемо далі!
Гей, да-да, гей, да-да, гей, да-да, гей, да-да, гей, да, на, гей. Гей, да-да, гей, да-да, гей, да-да, гей, да-да, гей, да-да, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вона не зна зупинку, тече вона не зна зупинку, гей.
Ну, нехай вода дійсно буде бурхливою, чистою, а на нашій табірній горі буде чудовий настрій і гарний відпочинок. Діти, а як ви думаєте, у нас є з вами щось спільне? Угу. Кожний про щось подумав, згадав і навіть сказав. Я впевнена, що у нас є що об'єднує, те, що нас об'єднує. По-перше, нас об'єднує любов до літа. По-друге, нас об'єднує наш чудовий табір «Kosmos», який ми дуже сильно любимо. А по-третє, мабуть, нас об'єднує віра. Віра в нашу Україну. Тому давайте зараз візьмемося за ручки, піднімемо руки вгору і з'єднаємося. З'єднаємося в одній великій вірі, вірі у світле майбутнє і в те, що в нас все буде чудово. Давайте вгорі поаплодуємо і зустрінемо всіх артистів, які були сьогодні на цій сцені, наших творчих вожатих, вихователів і ваших друзів, які відпочивають у цьому таборі.
Народе мій, моя ти Україно, за тебе серце рветься і болить, коли я чую, що на рідних землях не можемо ми віру Поділить. Так хочеться до тебе прилетіти, віддать тобі краплиночку тепла. Народе мій, з тобою хочу жити, і віра, щоб єдиною була. Народе мій, з тобою хочу жити, і віра, щоб єдиною була. З'єднаймося у вірі, українці, щоб мови нашої навчався світ, щоб в щасті жили діти і онуки, і в щасті жив увесь наш рід. З'єднаймося у вірі, українці, одного Бога маємо в серцях. Моліться ви одній святиці, шукайте ви його в буденних днях. Народе мій, моя ти Україно, ти не діли мене й себе на двох. Одна в нас віра і молитва вічна, один у нас єдиний Бог. Так хочеться до тебе полетіти і помолитись Богу, Отче наш, єднай у вірі нашу Україну, дай світлий розум і любов для нас. З'єднай у вірі нашу Україну, дай світлий розум і любов для нас. З'єднаймося у вірі, українці, щоб мови нашої навчався світ, щоб в щасті жили діти і онуки, і в щасті жив увесь наш рід. З'єднаймося у вірі, українці, одного Бога маємо в серцях. Моліться ви одній святиці, шукайте ви його в буденних днях.
Ми впевнені, що цього літа вас об'єднає чудовий, прекрасний відпочинок. І на нашій табірній горі ви знайдете справжніх прекрасних друзів. І поїхавши звідси, переглядаючи свої світлини, ви обов'язково захочете повернутися ще раз сюди. Ми обіцяємо, що ці двадцять один день ви проведете з насолодою. Ще раз вітаємо вас з відкриттям першої табірної зміни. Всього вам найкращого! До нових зустрічей! До побачення!
З'єднаймося у вірі, українці, щоб народ наш жив, навчався світ, щоб в щасті жили діти, онуки, і в щасті жив весь наш рід. З'єднаймося у вірі, українці,
Хорошо, я тоді просто ссылку туда поставлю і все.
серця.